Bang.
Лопата, напевно, нехай буде. Наверно.
Лопата.
<laughs>
<laughs> Так. Ти факелочки. Та хто, блядь, цей слоном кричить?
Наверно.
Наверно, хтось ричить. Не знаю, знімати речі чи що, як ви скажете, вообще треба?
Все, я отак іду.
В натурі по-генстерськи. Зілля швидкості і дамагу по 8 хвилин кинув всіх. А ми його будемо валити, типа, чи що? Чи ми будемо акуратненько так?
Та ні. Давайте спочатку акуратно.
Да, давайте попробуємо акуратненько, реально, бо типа стрьомно.
А якщо вони там спавнять, там ж не один варден.
А може заспавнити більше? Я просто не шарю.
Ну так, напевно.
Єбать.
Типу їх там нескінченна кількість може.
А, залутаємо і в кінці від'їздимо. Ну давай тоді. А що, броню тоді вдіваємо назад? А там може бути хтось крім Вардена? Типа зомбі, шкелети? Тоді чекай, поки що вдіваємо броню, потім познімаємо.
Ну ладно.
Та ні. А, ну то тут.
А, ну все, складаємо. А, ні, там може по дорозі бути.
На всякий випадок вдруг впадеш, типа. Розіб'єшся.
А я два тотеми ось так буду носити.
Нормально. Чекай, ти ліжка теж скрафтити як тут? Ну да. Постав тут спаунпойнти.
А якщо два тотеми отак носити, спрацюють два?
Ні. А, да, ти так, якщо то спрацює два. Зараз я скрафчу три ліжка. Блять. Страшно, страшно, вообще. Ви навіть не викупаєте, наскільки це стрьомно. Так, все, три ліжка є.
Ну, я поки що не цей.
Не шо.
Угу. Угу. Я забула, як це називається.
Золоті яблука, та в мене є два, в тебе є одне.
Це я тобі дала два.
Да. В тебе є одне яблучко. Та ні, я думаю, не надо. Воно і так не поможе, то золоте яблуко, ти серйозно? Все, погнали. Бля, мене все зжимає просто, ви не викупаєте, як це стрьомно. От хто там сміється? Чекайте, спаунпойнти.
А, точно, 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 да.
Спаунпойнти. Ти типа посвистів, хто не поняв. Вот, тут у нас буде така жорстка чисто спальня, казарма, бля.
А, ну трохи глибоко сланцу треба. Ну, вдруг доведеться вверх копати.
Ой, да, тут ти права. Все, ставимо точки спауна. Як це, як, блядь, реально, в тюрмі. А ти що, не будеш ставити точку спауна? Ти типа крутий? Тяпик візьміть, вони швидко сенсори. А, хоу ти маєш на увазі? Тяпик, блядь. Тяпку, а, блядь, в мене тяпки нема. Придеться скрафтити. Щас я тобі теж.
Ну, тут ну, якщо цей, то пише його біом, наче. Ну, цей.
Да, пише біом.
Бля, воно так не зробить. Easy stupid. Зараз треба булиган. От. На тобі теж хоу.
Це що?
Мотика. Каже цей Ямато, що воно ламає швидше сенсори.
А нашу?
Куда він там вже покупався? <laughs> Бля, почекай, нам страшно, блядь.
Та ладно? Що, ми і так? Ну, тут точку відродження.
Є.
А як спригувати? Що?
Акуратненько, от спригни і на shift зразу. Блядь, та.
Що?
Спригни вниз, от стань з шифта. Спригни. І shift. І далі так само. А вообще можна цю шерсть. Вот цю на шерсть. Бля, як стремно нах. Єбать, де ми? Де ми? Спускайся, мій демон маленький.
Ой.
О, там реально місто, блядь. А, ти топаєш. Бля, воно вже щось там реагує.
А що робити?
Акуратненько, да, молодчинка моя, давай. Так, ставим, ставим, ставим. Куда нам іти? Блядь, Ямато, ти шариш? А де він?
Ну там.
Йоп його мать, він може тут. Чекай, боже, як мені страшно, він все трусить.
З шифта теж, мабуть, не треба встати.
Ви бачили? Я ж вам казав, що місто.
А що там вже лутається?
Вже лутає.
<laughs>
Нам жорстко треба знайти малюнок для броні. Ну ви поняли, що я маю.
Ну да, можемо літати і шукати.
Да. Наша ціль — це знайти чисто оцей малюнок для обладунків. Нам більше нічого тут не треба. Оце імба. Реально місто.
Ну, ми будемо літати, поки не знайдемо.
Що, спригнем давай? Він від того не проснеться. Ой, бля. І шифтік, шифтік. Бля. Чуєте, так стрьомно, ви навіть не представляєте. Оце от Ямато бігає там безстрашно, він же тут був. Побіг, блядь. Лишив двох пенсіонерів ззаді.
А тут шерсть теж.
Ветерани Майнкрафта.
А що це тут за шерсть?
А це типа така заспавнена тут.
Ой, тут ці штуки.
А їх ламати? Ні, краще їх не трогати лишній раз.
Чи ламати?
Та я не шарю, я ліпше їх не буду трогати. Ліпше будемо тут акуратненько.
Ну, я бачила, як Ямато ламав.
Ото він отаке от чудить.
Ой, це тут спавниться варто.
Стоп, а що за звуки йдуть? Чого від цієї херні йдуть якісь там звуки?
Бо тут ця миша.
Миша йобана, блядь. Ямато, а ти хулі пригаєш, блядь?
А, я мати. <laughs>
А тут що, типа, алмазні блоки чи що? Єбать. Слухайте, страшно так, що це просто срака. А, вот тут, оце херню ламати? А ну напишіть, ламати просто отак, чи її обставити краще? А ти шариш?
Не знаю. Обставити можна, коли він спавниться, типу. Ну, обставити шерстю.
Бля, страшно, що він там речить? Що речить?
Це тут спавниться цей, напевно.
Обстав шерстю full. Ха-ха-ха, я зламав. Я зламав його ту херню, блядь.
А де тут сундуки спавняться?
Я не знаю, десь внизу, походу. Нам треба спуститися. По драбиночці. Давай, акуратненько, акуратненько, мій маленький.
А як тут на шифті спускатись?
А ти не на шифті спусти. Ой, блядь. Чекай, як спуститися, блядь? Трошки я туплю, блядь. Короче, не на шифті спустимося і не заспавниться від хуй. Блядь. Що зразу shift, shift. А чого він тут бігає так безстрашно, блядь? Він по шерсті бігає, типу, і воно не... Ще не було штуки, яка Вардена спавнить, там треба три рази, щоб вона спрацювала. Тоді буде Варден, наче. А, по шерсті можна бігати. Тоді все.
А оце шерсть?
Да.
Да.
Да. А отут уже ні. Чекай, тут, блядь, як темно, як в сраці. Вот, вроді щось тут є. Ямато ж не дозволяє на сервері юзати цей, блядь, Fullbright. Чи якусь там гаму викручену. І це приходиться мучитись.
Ой, якісь звуки.
О, сундучок! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, даже два.
Блін, це тут спавниться цей.
А, можна? Блядь, ну ти, конечно, чупакабрик.
Ой, а що робити? Заставити цей? Да.
Да, я зараз позаставляю.
<clears throat>
Бля, ну короче, хто на стрімі, той дивиться без фулбрайта, чисто джойстик. Чекай, отак поможе? Ой, щось закричало.
Все, він спавниться.
Де? Чекай.
Спавниться, біжимо.
Та не, та чекай, нічого не спавниться. Та ні.
Спавниться, все. А подиви на мій екран.
Та не спавниться. Все нормально. Так, що мені випало? Диск, фрагмент якийсь, echo shard, катаклізм, що це? Короче, фігня одна випала. Що? Та в смислі тікайте? Воно ж так не спавниться. А ну, чекай, чекай, стій, стій, стій. Іди назад. Назад. <laughs> Та-та-та, акуратненько розвертайся. Назад. От сюди залізай. Акуратно, чекай. Акуратно. На шифті. Давай, давай. Оп, оп. І тепер отак дивись. Одною рукою тримаєш shift, іншою на пробіл і пригаєш. І погна. І погна.
Там просто ці штуки з'являлись, типу, коли він.
Та я поняв, який, да, я теж трошки підісрався.
Ну, такі.
Три рази не було. Ну да, я ж кажу, три рази не було. Тупо заівейдили.
Доведеться шукати, напевно, ще. Чи ми
Ой, отам дивися, яке велике продовження. Йдемо туди, коротше. От я мату там бігаю, ми всі йдемо туди.
йдемо?
Як я поняв, він тут
Не перший раз.
не перший раз, типа, да. Бля, боже, я чуть не всрався, що тільки що було.
Давай, економимо шерсть, я за тобою, типу, йду просто.
Да-да-да. О, Варден сховався, да? Блять, чого? Чого він кричить? Блять, йобаний в рот! Він біля мене прям заспавнився.
А, і біля мене щось.
Піздець.
Якщо що, в мене тотем, я бігу чисто. А, все.
Все, нам жопа, блять.
Ідем, він нас не бачить.
Блять.
Він нас не бачить ще.
Будь ласка, допомога. Допомога треба.
Він нас не бачить. Все, все.
Фух. Якщо що, ми ліваємо нахуй сервера, я тобі ще раз кажу, ми просто ліваємо отак. Улітаємо з сервера, як птенчики, горобчики, блядь. Боже мій, в мене голова заболіла.
Треба було квітки брати. Я не знаю, куди я будуюсь, тут ж теж мають бути. А, отам сундук.
Води виходить. Ходить чупакабрик. Та я знаю, що він сліпий. Тут, бля, диви, як він ходить. <laughs> Який тіпчик.
Ти просто.
Нюхає.
В тебе було все темне, я ж бачила, що він за тобою не біжить. Він просто винюхував тебе.
Нюхає він, конечно, вообще чотенько.
Да, треба було більше шерсті.
Угу. Це добре.
А якщо іншими блоками будуватись, то
Буде пиздец.
треба було більше шерсті, да?
Та получается, що да.
Бо такий великий.
Так, дивись.
І тут можна, да?
Да-да-да. Блять, смердючі штани якісь випали. Коротше, херня, як завжди. Що таке?
Все, десь заспавнився.
Щось істресло. Де?
Зілля швидкості якісь мені впало. Я не знаю де, але я йду звідси. Чуєш?
Ау, чую.
Добре, я до тебе йду, бо ти.
А ти відкрила сундук?
Ні.
Блять. Це просто жесть. Це просто жесть. Guys, це нахуй не смішно просто.
Ой, я його бачу. Він мені винюхав. Чи що?
Скільки тут?
Їх двоє, їх двоє, їх двоє, їх двоє. З двох сторін, коть.
То хай між собою вальохкаються, блядь.
Це взагалі. Я не знаю, що робити. А вони тут когось через стіну фігачать. Мені що, біжати звідси?
Да, біжи від них нафіг.
Та ні, вони за мною побігли. О, все, все. Вони від мене відстали.
Опять одна параша випала.
Вони когось там фігачать.
Мене!
Так?
Та!
Там їх двоє.
Через стінку. А, блядь, блядь! <laughs> Як я обісрався, блядь.
А уяви, як я. Коли там, типа, цей. Вони з двох сторін. Ти бачиш?
Як я обісрався. Ви бачите?
Ой, ось Варден бігає дуже жорстко. За ким це? Тут один, два. Це, мабуть, тут мої речі.
Я не знаю, напевно, да. Все, я зайшов, я зараз попробую тобі допомогти. Блядь, зараз їх наїбашу, блядь, за мою булочку.
Давайте треба залізо, напевно, сюди.
Я зараз за тебе так їх наїбіню, блядь. Чого? Чого воно речить?
А, Ямато там стоїть, відволікає, чи що?
Блядь, це піздець. Біля мене тут ще один заспавнився.
Ага, ось він бігає.
Біля мене тупо ще один заспавнився. Це нормально? Як він заспавнився?
Але я не розумію, де мої речі.
Вот нюхає мене, блядь, через стіну.
Ну, це в треш якийсь перетворилося.
Це тупо вообще. Так, сімпай, ти десь підлітаєш, чи що? Чи де ти там? Just asking.
Я чую серцебиття.
Ти викупаєш, що воно біля мене прям? Воно нюхає мене, блядь. А, ти ж чуєш. <laughs> Що мене нюхає?
Але де мої речі? Вони десь тут, наче.
Він... Що він нюхає? Нюхає шерсть.
А, ну там два Вардена. Я не думаю, що я зможу.
Я думаю, без шансів, да?
Угу. Або тільки заліза дофіга принести.
Ну, в мене є все то, але я не можу поставити, він прям біля мене, він мені, сука, дихає. Погнали, хлопці-горобці.
О, ось ти. О, я тебе бачу. Нормально, тут нікого нема. Біжи.
Блядь.
Лети, лети вверх. Тут всі Ямато.
Стоп, де елітри? В мене немає елітрів, блядь. Ямато, нахуй ти тут?
Все, біжи.
Ти нахуя ти пошумів, блядь?
Ось тут. Ось тут. Шерсть.
Я від двох з'йобуюсь. Блядь, нахуя він пошумів біля мене, йобаний в рот. Це піздець.
А тепер ми всі шумимо тут.
Поки що нормально живем, живем.
О, все, все. Вони тут залишились.
Все, я съебався.
Він тут біля спавну свого.
Бля, це піздець. Ямато, ти, блядь, конечно, єбанув.
Так я тут теж стою.
Хорош. Просто, блядь, врятували. Так, де у нас там ендерчести були? Треба це все поскладувати нахуй, блядь.
Але він мене зараз вб'є, мабуть.
Стоп, я зараз все поскладаю в ендерчести і до вас вернусь. Чекайте.
І броню не забудь.
Та не тепайся, блядь. Тепайся тут.
Броню знімай, все.
Я все зараз зніму, труси, блядь, познімаю. Все нахуй зніму зараз, блядь.
Що це за звук?
У, бля.
А, це так пає.
Та це я колупаю. Ямато, йди сюди, блядь. Ну сюди, блядь, сюди быстро, зайди. Зайди нахуй сюди. Зайди сюди, блядь. Та зайди, блядь. Так, скидай все, що в тебе важливе. Скидай нахуй. Броню, все скидай, воно тобі не треба. А во голем лупить. А ну, хто кого?
Бо його треба. Та їх треба лагодити, щоб вони.
Двоє, двоє, двоє лупить. Давайте, малявки. А ти диви, диви, як вони з ним справляються. Я йду їх ремонтувати, блядь. Лупіть тих. Блядь. І що, завальохкали? Завальохкали. Големи завальохкали, навіть не поламались. Малюточки мої.
Та?
Да, а їх тут п'ятеро, чекай, шестеро, бля, йоп твою мать.
Він їх не встиг навіть, да?
Красунчики ви такі. Та щось з ними трошки там бадався. Такі красунчики. W, W в чат за големів.
М?
W.
Треба було з самого початку.
Да. Ямато, ти бачиш, що тут було? Давай W в чат.
Такі круті тут понавдягалися одразу. О, ні, одного забили.
Угу. Блять, одного голема вбили.
Але випали квіт. Ні. Двох. Диви.
Двох завалили?
Да, 10 заліза. А, ні, ще більше.
Какашки. Тупо какашки.
Ще більше. Ось. Ще тут.
Блін, там в них тут, звісно, ПВП. А, це Тарзан, це ти наспамив, да? Големів? Бо я ж ставив, що тільки чотирьох.
А що тут з нами ще хтось?
Да, Тарзан прилетів. На ліані. Знаєте прикол про Тарзана, короче?
<laughs>
Доксі сидить, типа, зі мною, ну, після стріма, чи коли це було. І вона каже: бля, ти оце кажеш, дім Тарзана?
Да. Ні-ні-ні, ми в Тіктоці щось побачили, що я згадала.
А, в Тіктоці щось побачили, і вона згадала про Тарзана, типа. Каже, а ти що це казав, дім Тарзана? І я собі думала, що це дім, типа, ну, як персонажа Тарзана, поняли якого? То, що на ліанах літає. І вона не поняла, що це, типа, нік чела. Що це, ну, що це Тарзан, нік його. Ой, бля, а що тут? Давайте.
Ні, ну да, я подумала, коротше, що це дім того, хто на ліанах катається.
Сенпай, ти, звісно, що ми що робимо? Ми пробуємо долутати, що тут лишилось, огризки якісь. Я надіюсь, щось буде. Якщо буде, це буде гіпер W прям. Ну, якщо не буде, то ви самі знаєте, що буде. Скалк, блядь, одна хуйня.
Ні, нічого нема.
А що він тут, блядь, спавниться? Іди в жопу. Дивіться, я спідраню до тої книжки наступної. Ой, точніше, до сундука. А, ну я тут був, все, нічого. Тупо нічого. Приймаємо свою смерть. А, от ще один.
Ну да, тупо, тупо ніхіра нема, вообще. Чи тут хтось лутався вже, чи що. Ну, типу, в цих сундуках именно. Ну окей, ми знайшли три книжки. В принципі, nice.